Дитячі пуховички та курточки Jott плюс Benetton. Лот номер два. Розпочинаємо з пуховичка дванадцять-чотирнадцять років. Пуховичок Jott три місяці. Пуховичок Jott вісім-десять років. Пуховичок Jott три місяці. На дівчинку. Пуховик Jott шість-вісім років. Пуховик Jott на, на шість місяців. І тепер переходимо до Benetton. Це в нас на сімдесят чотири сантиметри. Benetton. Курточка на дівчинку півтора-два роки. Курточка Benetton сімдесят чотири сантиметри. І десята курточка. Ця десята курточка буде в подарунок, тому що побачили при зйомці невеличкий тут дефект. Дефект покриття. Тому це буде подарунок. І так, це лот номер два, в ньому дев'ять одиниць і десята курточка в подарунок.